На вигані гусята, на вигані гусята, та ще рубай дерево гусята, сади рута зелено гусята, там стояли дівчата, там стояли дівчата, та ще рубай дерево дівчата, сади рута зелено дівчата, ой там лебідь пролітав, ой там лебідь пролітав, ти рубай дерево пролітав, сади рута зелено пролітав, він дівчину собі взяв, він дівчину собі взяв, ти рубай дерево собі взяв, сади рута зелено собі взяв, буде сріблі золоті ходити, буде сріблі золоті ходити, ти рубай дерево в золоті, сади рута зелено в золоті.
Дружечки, ідіть до хати, ідіть до мене вільця віть.
Що суботонька під неділенько, збирайся, родинонька, що суботонько під неділенько, збирайся, родино, збирайся, родо, весна пора до, до мого житла. Збирайся, родо, весна пора до мого же двору. Зозуля летить, голос подає, родина прибуває. Зозуля летить, голос подає, родина прибуває.
Прийміть мене, люди добрі, із хлібом і сіллю.
Спасибо вам за хлеб, за соль.
Ой, що Галина мати, ой, що Галина мати, та й по волочкам ходить, по вулочкам ходе, та й по волочкам ходе, та й сусідочок про. Ой, ходіть ви до мене, ой, ходіть ви до мене, до малого дитя, до малого дитяти, до малого дитяти, каравайчиків га.
Староста полістароста, дозвольте молодовільця звіть.
Бог благословить.
Староста полістароста, дозвольте молодовільця звіть.
Бог благословить.
Староста полістароста, дозвольте молодовільця звіть.
Бог благословить.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти вілечко почати. У! Леті соловейко через сад, леті соловейко через сад, пусти пір'ячко на весь сад. Гу! Собирайтесь, дружечки, пір'ячко, собирайте, дружечки, пір'ячко, зов'єм галочки, вілечко. Гу!
В нашому селі стала новина, зацвіла у лузі червона калина. Не так у лузі, як на селі, в нашої галоньки на столі. Не йдіть, молодиці, не йдіть, молодиці, до нас виле цвіти, ми зав'ємо самі, без вашої слави, чорними галочками поміж хмарочками. Вили вілечко, із великої поставили на столі, вийди, галочко, погляди, чи хороше вілечко, і звели, як не хороше, перев'є, ми тобі краще є і зов'єм.
Ой, налетіли гуси лебеді на наш двір, та й нанесли розмай зіллячка нам на стіл.
Ой, що ж ми будемо з того зіллячка робити?
Просить Галочка їй віночок увити.
Не сій вербо над водою, рано, рано, не сій вербо над водою, та й ранесенько. Розви вербо сімсот квіток, рано, рано, розви вербо сімсот квіток, та й ранесенько. Усім хлопцям по квіточці, рано, рано, усім хлопцям по квіточці, та й ранесенько. Не сій вербо над водою, рано, рано.
Засмучена вербонька, засмучена.
Бо вже наша Галочка заручена.
Ой, глянь, мамо, та й на мій паса, та й глянь, мамо, та й на мій Всі дружечки та й косах сидять, всі дружечки та й в косах сидять, всі дружечки та й в косах сидять, а на мою та й роса впала. А на мою та й роса впала, а на мою та й роса впала, щоб я її та й розчесала. Розчешу я та й по волосочку, розчешу я та й по волосочку, як житечко та й по колосочку.
Просили батько і мати, і я прошу на хліб, на сіль, на весілля.
Разом з пробудженням природи від зимового сну починається цикл народних весняних свят, пов'язаних з стародавніми віруваннями, супроводжених піснями, іграми та хороводами. У своїх казках народ створив чудовий образ весни, гарної молодої дівчини з вінком квітів на голові. Вона бажаний і довгожданий гість, її закликають дівчата піснями-веснянками. Образ весни – це образ краси, сили і надії. Одним з найцікавіших звичаїв стародавніх слов'ян, наших предків, є зустріч весни.
Як гарно на дворі, сонечко так і сяє. Воно мене по личку погладило. І я хочу, аби мене погладило. Дівчатка, йдіть до нас, закличемо сонечка та й дощика. Види, види, сонечко, найди Поличко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Дощику, дощику, зварю тобі борщику, маленькому горщику, горщик повернеться, дощик полинеться. Дощику, дощику, зварю тобі борщику, тобі кашка, мені борщ, щоб ішов великий дощ.
О, сестрички мої маленькі, а що ви тут робите?
Гуляємо.
А в мене є конхвет. На тобі, Настя, на тобі, Ніна, на тобі, Юля, на тобі, Оксана.
А я солодкого не люблю.
А я кажу на.
Ну, давай же. А де ж конхвет?
А конхвет я сама з'їла, а тобі папірець.
На, сестричка, вуха з листя, ніс цибулька, зверху гулька. Та годі вам сварити. Давайте краще пограємо. Баба киця, тобі бути бабою. А як я, то я. Ліна, ти Баба, бабо, на чому стоїш? На бочці.
А що продаєш?
Квас.
Та й лови, дурачина.
Не спіймала, не спіймала, не спіймала.
Баба, бабо, а чиє то порося по смітничку ходить?
Моє.
А коли ти його заколиш?
Завтра.
А нам даси?
Чорта з'їсть.
Ну та й лови.
Не спіймала, не спіймала, не спіймала.
Ой, збирались дівоньки на весні, щоб співати весняночки голосні, щоб співати весняночки голосні. Веснянонька, прийди, прийди, а ти сонечко ясне, вийди, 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 а ти сонечко ясне, вийди, вийди, вийди. Збирались дівки гукати весну, гукати весну за далеких гір. Ой, Весна, ой, прийди красна, ой, розвивайся, гаю, розвивайся, гаю, та й розвивайся, гаю. Ой, уже весна, ой, уже красна, розвивайся, липо, розвивайся, липо, та й розвивайся, липо. Ой, уже весна, ой, уже красна, вже стріхи капле, а вже стріхи капле, та й вже стріхи капле. Ой, уже весна, ой, уже красна, розвивайся, гаю, розвивайся, гаю, та й розвивайся, гаю, та й розвивайся, гаю.
Весно, веснонько, прийди до нас, а ти, зимонько, іди від нас. Надоїла нам, надокучила, наші рученьки приморозила.
Спасибі тобі, Боже, що з зимою розпрощались, що весни діждались. Прийди, весна, прийди, красна, принеси нам квіточки, щоб сплести віночки, а віночки сплетемо, хоровод заведемо. Травко, мурако, чом ти чорна не зелена, чом ти чорна не зелена, життя коні витоптали, життя гуси вискубали, життя гуси вискубали, мене коні не топтали, ані гуси не скубали, ані гуси не скубали, а на мені паняночі виводили весняночі, виводили весняночі, травко, мурако, чом ти чорна не зелена, чом ти чорна не зелена. Вербовая дощечка, дощечка, дощечка. Коні ходить Наташка, Ласточка, ласточка,
Де ти нас не бувала, бувала, бувала,
як діброва палала, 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 решето воду носила, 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 та й діброву гасила, гасила, гасила.
Вербовая дощечка, дощечка, дощечка,
По ній ходить ласточка, ласточка, ласточка.
Як гарно, весняно на дворі, в моєму домі весело. Мамо, пустіть же свою доню піти гуляти за село.
Від припічка до порога черевички попорола. Черевички рипу, рипу, хочу нові черевики. Черевички то мені батько купив, щоб хороший та й жених полюбив. Ой, на морі та й на дощеці, там дівчина та й полощеться, полощеться, умивається, черевички обувається. Черевички то мені батько купив, щоб хороший та й жених полюбив. А хустину то мені мати дала, щоб хороша та й панянка була. Ой, на морі та й на дощеці, там дівчина та й полощеться, там дівчина та й полощеться.
Маленька пташка високо літала, у Бога питала: віддай, Боже, ключі, зимоньку закрити, весноньку відкрити.
Прийди до нас, весна красна, прийди, прийди до нас, весна красна, і сонечко вийде ясне, і сонечко Жайвороночки, прилетіть до нас, принесіть нам весну красною, любу гостоньку, всім бажаною.